Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Вже було сказано про те, що місяць лютий багатий на дати. І ви знаєте, є у лютому цікава дата шістнадцятого лютого або День єднання. Вперше шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року указом президента Володимира Зеленського було прийнято відзначати День єднання. Це було шістнадцятого лютого. Пройде небагато часу, і жахлива Росія нападе на нас. А шістнадцятого лютого якось люди відчували, що в повітрі вже пахне війною. І день цей, шістнадцятого лютого, молодий оцей день, мабуть, буде в історії нашої держави особливим днем, днем єднання. Бо які ми, якщо не в єдності, чи не так?
Так, Марія Олександрівна. Тільки.
Продовжіть, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Нас зворушила тема, яку піднімає Марія Олександрівна, це шістнадцятого лютого День єднання всієї України. А звідки взялося це свято? Чого нас спонукало те, щоб шістнадцятого лютого зробити День єднання?
Угу.
Ми знаємо, що якраз шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року президентом України підписаний указ про відзначення Дня єднання. Цим указом президент хотів сказати, що українська нація повинна єднатися. Вже тоді, як кажуть, в повітрі відчувалося, що ось-ось Російська Федерація розпочне криваву свою війну проти України.
Відчувалось. Да, так. Нападе.
Цей російський мир принесе на Україну тільки горе, розруху і смерть. І вже тоді ми почали розуміти, що нам треба єднатися. Ми хоч-, ми хочемо показати, що всьому світу, що наша сила українців – це в єдності.
Так.
Ми продемонструємо всьому світу, що наші слова «ще не вмерла Україна» і слава і воля живі і по сьогоднішній день. Вони спонукають нас об'єднуватися. В цей день ми піднімаємо, як завжди, наш любимий синьо-жовтий прапор, який є об'єднуючим для всіх українців.
І ми долучаємося до Сходу, ми єдині, і західні, і східні, і північні, і південні. Ще Іван Франко писав: пора для України нам прожити. І тож єднаємося, святкуємо це свято і знаємо, що український народ, починаючи з давніх е, століть, але якраз шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року зумів організуватися, і знаємо, що вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська імперія, зібравши великі сили, навалилася як фашисти, навалилися на Україну і прийшли тільки з війною, з війною, яка сіє нам тільки розруху, смерть і горе, несе тільки плач і сльози на нашу рідну українську землю, нищить будинки, школи, заводи, мости, убиває наших маленьких дітей.
Так. Да.
І ось ця війна на сьогоднішній день, на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, вже три роки йде така кровопролитна війна.
Двадцять триває.
Це найбільша війна, яка йде з часів Другої світової війни. І якраз по нашій землі цей чобот російського фашизму прийшов і нищить, топче українську землю. Ми об'єдналися. Ми три роки українська нація дає відсіч російському імпер-, Російській імперії, російському фашист-, фашистам, <coughs> я вибачаю, які казали, що вони за три дня візьмуть Україну і весь Київ.
Угу.
Не вдасться. Єднаймося, ми переможемо. Правда буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! І я кажу, шануймося, єднаймося і будьмо!
Ми того